Вітаю усіх! Мене звати Марта Лісевич, я лікар-дієтолог, гастроентеролог та головна редакторка каналу «Медичний». Я дякую кожному підписнику та підписниці нашого каналу. Хто ще не підписався, ви маєте унікальну можливість сьогодні, в цей момент, в цю секунду це зробити. Сьогодні буду розповідати про нутритивну цінність, нутритивну складову прекрасних, смачних страв на святу вечерю та не дуже прекрасних страв, на жаль, на новорічному столі. Нутритивна цінність, нагадую, це цінність по макронутрієнтах, скільки там міститься білків, жирів, вуглеводів та мінералів. І вітамінів не забуваємо. А ось культурна цінність, вона здебільшого якраз закодована у святій вечері. Пам'ятаємо, не забуваємо про пріоритети. Пріоритет Україні єдиний – це Збройні Сили України. Тому в першу чергу потрібно постаратися забезпечити наших воїнів смачною святою вечерею. Якщо вже входити в якийсь історичний екскурс, це спогади такої жінки видатної в українській історії, це Марія Савчин. Вона зберегла свої спогади, це якраз період існування Української повстанської армії, і як вони у криївках, в тодішніх укриттях, схованках святкували святвечір та Різдво. Навіть в тих умовах вони старалися відтворити, ну, спочатку ж зберегти і відтворити, в тому числі і кулінарні традиції. Тому зараз у нас більш доступні методи, у нас є можливості відправити мед, горішки, кутю майже на лінію фронту. Не забуваємо, пам'ятаємо щодня, щохвилини про те, кому ми зобов'язані своїм фізичним існуванням. Тому в першу чергу дбаймо про наших воїнів. А вже на другому місці безпосередньо ми, наші грішні тіла, наші організми. І так хтось скрупульозно дотримується традицій. Господині певні, господарі готують саме 12 страв. Ці приготування, так, вони займають багато часу, але в цьому задіяні майже всі члени сім'ї. От, допустимо, терти мак на кутю – це зазвичай справа чоловіків. Потрібна більша фізична сила, хоча і деякі жінки не поступаються. Ось така гендерна нерівність. І так, приготування займає доволі таки багато часу.
І тут виникає питання, ну, принаймні у мене воно виникає, не знаю, чи у вас, як себе вести з точки зору харчової поведінки впродовж дня до Святої Вечері. Є два варіанти розвитку подій. Перші. Ви являєтеся релігійним фанатиком або ж строго дотримуєтеся посту, так як цей день пісний, деякі з людей що роблять? Не їдять весь день до Святої Вечері. Чи це правильно з точки зору офіційної медицини? Ні, неправильно. Але хто я така, щоб вказувати на релігійні якісь певні обряди? Я все-таки за те і офіційна медицина, щоб їжа протягом цього дня була. Була у вигляді сніданку, обіду та безпосередньо Святої Вечері. Для прикладу, навіть там пісні страви, допустимо, на сніданок це може бути умовно якась каша, крупа з горіхами та медом. Бачите, вже снідаємо кутею. На обід якийсь рослинний білок у вигляді бобових, не забуваємо про що? Про овочі. З ролика в ролик нагадую, українці споживають їх мало. Норма яка? Норма майже пів кілограма, точніше 400 грамів на день порція клітковини. Її легко розподілити між трьома прийомами їжі, і це вже не здається такою великою порцією за об'ємом. Отже, два варіанти розвитку подій: або ви релігійний фанатик і не їжте до святвечора. Згодом це може призвести до чого? До болю в животі, болю в правому підребер'ї. Це стосується особливо людей, які вже мають захворювання з боку шлунково-кишкового тракту. Допустимо, хронічний панкреатит або гастрит, або ж калькульозний холецистит. Калькульозний холецистит означає, що у вас в жовчному міхурі наявні камені. Ви можете про них знати, можете і не підозрювати, вони безсимптомні. Проте після різкого навантаження їжею, певний період часу ви голодуєте, згодом великий об'єм їжі в себе починаєте поглинати, тоді якраз може так спрацювати ваш жовчний міхур, так скоротитись, і відповідно ці камені в жовчному міхурі почнуть проявлятися симптомами. Симптоми основні – це біль справа під ребром. Ну, якщо це саме жовчна колька, то біль доволі таки сильний. Ви можете, зрештою, і трішки пожовтіти, або ж іктеричні склери з'являються. Іктеричні склери – це пожовтіння очей. Так проявляється калькульозний холецистит. От бачите, ніби свята вечеря, святі страви, а ось така неприємна клінічна картина. До чого я веду? Не проти я святвечора, але Я проти того, що ви не обстежуєтеся регулярно. Регулярні обстеження – це не щотижня ходити до лікарів. Це раз на рік достатньо зробити ультразвукове обстеження органів черевної порожнини і дізнатися, чи зберігає ваш жовчний міхур камені, чи ні. Отже, не забуваємо проходити регулярні обстеження, регулярні чекапи. І якщо вже у вас є якісь захворювання, не забувайте приймати ліки, ті, які вам призначив лікар. Самолікування шкодить вашому здоров'ю. Я акцентую саме на цьому увагу, так як у святковий час, у період святкувань, багато хто забуває про прийом ліків. Прошу вас цього не робити, усі призначення ми виконуємо і довіряємо своїм лікарям. Якщо не довіряєте, завжди можна почути альтернативну думку. І так, переходимо до страв, до їжі на святвечір. Свята вечеря – це пісна вечеря. Отже, здавалось би, всі страви мають перетравлюватися легше. Підшлункова залоза, так вона працює нон-стоп, проте кількість ферментів для перетравлювання в цілому здорова людина зі здоровими органами має справитися з такою кількістю і з такою якістю продуктів. Коронна страва головна на святковому столі – це кутя. Розбираємо її за нутритивним складом. Що ж воно таке? За методом здорової тарілки, як ми харчуємося, кутя входить в групу вуглеводів. Це каша, каша цільнозернова. Якраз на цільнозернових продуктах акцентуємо увагу у своїй тарілці, у своїй щоденній тарілці. Отже, робимо висновок. Цільнозернова крупа – це чудово. Що ще хто додає у цю кутю? В залежності від території, від регіону, різні способи, методи приготування. В когось це більш рідка страва, в когось густа. Про свою сім'ю, про свою родинну традицію скажу, що у нас кутя густа, і я особисто не сприймаю рідку кутю. Ну, діліться в коментарях, хто яку кутю робить, хто яку їсть, хто додає в неї узвар, а в кого вона така, знаєте, ложка стоїть. Кутя, знаєте, поживна каша, так як в неї додають що?
Горішки. Горішки – це у нас що за своїм складом? Це і білки, і жири, і вуглеводи. Ну, в більшій мірі це все-таки жир та білок вже на другому плані. Кутя, оця каша, вона солодка на смак. Для цього солодкого смаку додають мед і дехто додає ще зверху цукор. Ну, що я можу сказати про доданий цукор? В принципі, і мед, і цукор за своєю суттю це одне і те ж. Тому нагадую, хто заміняє цукор на мед, думаючи при цьому, що це суперкорисно, це не так. Це все одно цукри. Так от, давайте вже додавати хоча б один вид цукру або-або. Використовуйте мед. Зверху цукор сипати не потрібно, хоча тут на противагу мені зараз можуть сказати господині, а як же перетирати мак? Хто використовує мак саме сухий, не макові суміші, хто не лінивий, мак розтирають. А розтирають з чим? З цукром. Тому, розтираючи мак з цукром, ви вже додали додані цукри. Ще зверху трішки меду і досить. Вам цього вистачить. І остання складова куті – це родзинки. Хтось додає ще й інші сухофрукти, далі вже йдуть варіації на тему. Хтось додає у кутю халву, курагу, якісь екзотичні сухофрукти. Ну, знаєте, в кожного свої і в тому числі локальні і сімейні традиції. Я що? Я не проти. Хто я така, щоб бути проти? Теж напишіть, будь ласка, що ви сипете в цю кутю. Так, поїли ми кутю, переходимо до перших страв. Може, це трохи дивно, але зазвичай починається саме свята вечеря, ну, з основної страви, це з куті. Далі переходимо до солоних варіантів. Перші страви на святковому столі, їх, ну, давайте так, за локальними місцевими традиціями, за традиціями регіонів, у когось це може бути пісний борщ, а у когось грибна юшка. Про себе розповім. У мене в сім'ї це юшка з білих грибів. Вона має бути пісною, але щось складається не так, і моя бабуся додає туди вершкове масло. Так, це смачно, проте ця юшка перестає бути пісною. Про перші страви. Хтось їх вважає обов'язком у щоденному раціоні, хтось ні, хтось категорично це не сприймає, у когось є психологічні травми дитинства, кого заставляли саме їсти різноманітні супи. Так от, єдиної думки не існує. Робіть, що хочете. Якщо це ваша традиція, якщо ваш організм так потребує першої страви, будь ласка, їжте її хоч щодня. Якщо ні, ви її не любите, ну може хтось не любить борщ, то це ваша відповідальність якось на здоров'я, на лабораторні показники. Це абсолютно не відображається. До других страв. Тут у декого присутні пісні голубці або голубці. Саме такий наголос ставиться на заході країни. Так от, хтось їх готує з рисом, хтось з гречкою та овочами, хтось їх пропускає, тобто не готує цю страву. А от вареники присутні майже у кожного. Вареники теж пісні, вареники з капустою, вареники з картоплею. А у мене в сім'ї ще до них подається окремо грибна підлива. Дуже-дуже смачно. Ну, ці всі чудові страви, вони так смачні, проте це здебільшого за своєю суттю що? Це вуглеводи, це крохмаль. Нам потрібно для балансу, для помірності додати овочі, овочі, овочі. Локальні, сезонні овочі, здебільшого у квашеному вигляді, тому на святковому столі присутні що? Квашена капуста, солоні огірки, солоні помідори. Так от, не забувайте їх ставити на свій стіл. От у мене в сім'ї чогось так відбувається, що про них забувають, але я цей процес маю контролювати. Хто, як не я. Щодо гарнірів, вони теж різні, навіть в одному і тому ж там регіоні, але в різних сім'ях так відрізняються традиції, і це нормально. В когось це може бути якась тушкована або запечена картопля, а в когось це квасоля, ну тут вже на ваш смак. Якось я пропустила білкову складову святої вечері. Білкова складова – це риба. А риба готується абсолютно різними методами приготування. Це може бути і запечена, солена риба, оселедець, дуже смачний оселедець з цибулькою, риба смажена, так, не дуже корисно, проте смачно. Заливна риба, ну тут вже варіації на тему. Риба – це гарне джерело білка. Тому проти риби дієтологія нічого не має. А ми рибу навпаки рекомендуємо, мінімум, нагадую, 2 рази на тиждень, особливо це стосується риби жирних сортів, згаданого мною оселедця та скумбрії. До напоїв. Традиційний напій на святковому столі – це узвар. Узвар – це такий собі компот сухофруктів, хто не знає. Єдина рекомендація, якщо ви варите узвар, не додавайте ще зверху доданий цукор. І так ви отримуєте природні цукри у вигляді фруктози, коли варите сухофрукти. Отже, зверху додавати, насипати цукор не варто. І на десерт залишаються пампушки, пампухи, пончики, хто як їх обзиває. Здебільшого цей десерт, він зберігся на території колишнього Галицько-Волинського князівства. Чим завершується святвечір на цих територіях? Здавалось би, вже не поміщається їжа у шлунково-кишковому тракті, вже десь цей останній вареник досягає рівня стравоходу, але гріх не з'їсти зверху ще пампушок. Пампушки готуються з різними начинками або без начинок. Традиційні начинки – це повидло, це мак, мак з вишнями і улюблений мій делікатес – варення з ружі, з рози, з троянди. Дуже-дуже смачно. Ці традиції зараз, традиції з пампушками, вони поширюються всією Україною. Ось, допустимо, в Києві, щоб тим людям, кому сумно, хто зараз не має можливості з'їздити там до своєї сім'ї або там сім'ї немає. Так от, у Києві є точки з пампушками. Чи варто собі відмовляти в такому гастрономічному задоволенні? Я вважаю, що ні. Це так звана їжа для задоволення. Пам'ятайте тільки про баланс. 80% вашого раціону – це здорова нутритивна їжа, а 20% – це те, що приносить задоволення. Хіба можна собі у цьому відмовляти? Ні. Тим більше ця страва готується тільки раз на рік. Раз на рік, люди добрі, з'їжте, отримайте насолоду, будьте щасливі. Загалом усі страви на святвечір, вони збалансовані. Ось такий дієтологічний вердикт. Тепер питання про кількість. Якщо до якості претензій немає, про кількість варто все-таки пам'ятати. Якщо ви вже і з'їли, як ви вважаєте, за велику кількість, за великий об'єм продуктів і вирішили чимось собі допомогти медикаментозно, що варто робити, а що ні. Приймати різноманітні ферментні препарати, якщо вам їх лікар не призначив, в цьому сенсу немає. Якщо вже з'явився якийсь епізод там болю, дискомфорту в животі, то безпечно прийняти препарат з розряду, з групи спазмолітиків. Якщо вас турбують болі постійно, це важливий момент, що ми робимо? Звертаємося до лікаря.
Різдво. Різдво – це вже м'ясні страви. І тут наша підшлункова залоза починає працювати у посиленому режимі. Це стосується тих людей, які дотримувалися посту. Ті, які їли м'яско, ковбаску, то меншою мірою, проте все одно стосується, так як наїдки святкові, вони все-таки у більших об'ємах і більш частіше ви сідаєте за святкові столи. Важливо пам'ятати про правило. Правило яке? Клітковина. Клітковина у кожен прийом їжі. Є ковбаска, до ковбаски на тарілці має бути порція квашеної капусти або якогось свіжого салату. Клітковина допоможе вашій травній системі справитися з такою якістю продуктів, з підвищеною кількістю білкової їжі та м'ясних делікатесів. Про переїдання. Ну так вже сталося, хтось переїдає, особливо на свята. Що не варто робити? Не варто після переїдання сідати на якусь голодну дієту, пропускати прийоми їжі. Ви все одно повертаєтеся до свого звичного базового раціону, так, ви можете зменшити порції, проте пам'ятати про якийсь режим харчування. Сніданок, обід та вечеря без якихось хаотичних, непотрібних перекусів. Здебільшого у питаннях появи симптомів з боку шлунково-кишкового тракту, болі, дискомфорт і здуття живота, і ще, і ще багато різної симптоматики, в цьому винна не їжа. У цьому винен алкоголь та поєднання великої кількості їжі разом з алкоголем. Так відбуваються загострення хронічних захворювань. Пам'ятаємо про, хто не пам'ятає, може хто не знає, але це захворювання, практично з ним знайомі усі. З книжок, з літератури. Це подагра. Класика подагри – це червоне м'ясо, з'їдене разом з запитим червоним вином. Проявляється дуже яскраво. Надзвичайно сильної природи біль, як правило, у суглобі на великому пальці ноги. Проте можуть бути задіяні у цьому і інші суглоби. Що потрібно робити? Ну, зазвичай це знімають больовий синдром та знову ж таки звертатися до лікарів, до цих святих людей. Отже, розповіла я вам про напад подагричного артриту, запалення суглобу. Так, це потребує 100% медикаментозної корекції та звернення до лікаря. Якщо десь колись щось вас кольнуло, дьоргнуло, спазмувало, і це пройшло, і це одноразова акція. Пам'ятайте про лікарів, що вони теж люди, зайвий раз не турбуйте. І завершуємо святкування Новим роком. Нарешті, знову ж таки, з чого я почала, у нас будуть різдвяні свята, і згодом це завершується Новим роком. І за логікою на цьому святкування повинні пройти. І ми маємо повернутися, хто не повернувся, у звичний свій режим, режим праці. А не так, як прийнято. Ну, здебільшого, до речі, це провина Заходу. Знаєте, від Романа до Йордана у нас ніхто нічого не робить. Це не привід. Це не привід. Ось ці святкування. Повертаємося до роботи. І так, про Новий рік, про ці святкування. Так, я вже трішки почала хейтити на самому початку нашого відео святкування Нового року. Ну, можливо, та неможливо, а це індивідуально моє сприйняття цього свята, так як, ну, не святкую я Новий рік. А чи святкуєте його ви? Пишіть, будь ласка, пишіть про Новий рік, про традиції. Ось моя новорічна традиція – це лягти спати о 22:00. Саме в цей день якось от хочеться мені заснути рано. Рано. Можливо, є хтось ще такий, як я. Так ось, про новорічні столи і новорічні наїдки. Зіпсувало картину всього свята радянський спадок. Радянський спадок у вигляді майонезних салатів. Ну, я в Радянському Союзі не жила, мені пощастило, я тільки вже знайома з чим? З наслідками, тяжкими, важкими 90-ми. Але якось так пощастило, що і у сім'ї так було прийнято. Ми активно, там ще в моєму дитинстві, не святкували Новий рік з олів'є, з чим там, з крабовими паличками. Давайте так, в нашій країні боротьбою з радянським спадком кулінарії бореться пан Євген Клопотенко. Ну, успішно, я вважаю, так зустрічається протидія, як і усі зміни, ну, тобто усім змінам є протидія. Але потрібно робити над собою зусилля і відмовлятися від радянщини, від совка. Ну от скажіть, це хіба смачно? Смачно ось ті там салати? Чи потрібно о 12-й ночі починати їх їсти? Ну, з точки зору здоров'я точно ні. Я не проти, і медицина не проти святкувань, святкової вечері. Нехай це буде Запечена індичка, чи качка з яблуками, чи відкривайте книгу Ольги Франко. Ольга Франко – це історична довідка, це невістка Івана Франка. Відома, відома кулінарка. Є її чудова книга «Секрети господині». Там є прекрасні, прекрасні страви. Страви, які ще не зіпсувала радянська кухня. Про солодощі. Солодощами займалася Дар'я Цвек. «Солодке печиво». Книга, я вважаю, бестселер. Приготуйте зі своїми дітьми смачні, смачні новорічні десерти, новорічне печиво з якісних інгредієнтів. Формуйте свої традиції, свої сімейні традиції, і буде вам здоров'я, щастя і многая літа. Отже, оптимально Новий рік відсвяткувати смачною вечерею не о 12-й ночі, якщо ви плануєте святкувати. І на цьому кінець. Лягайте спати, висипайтесь, сон у нас в пріоритеті. На цьому на сьогодні все. Ми розібрали святкову вечерю, святу вечерю та правила святкування Нового року. Будьте здорові, не ходіть голодними. Усім па-па!